Шановні друзі, гімназійна родина, тридцятого грудня дві тисячі одинадцятого року указом Президента України двадцять другого січня було проголошено Днем святкування Соборності України. Відтак офіційно двадцять другого січня ми святкуємо День Соборності та Свободи нашої держави. Усі слова, які пролунають сьогодні, нехай наповнюють вашу душу гордістю за те, що ми є громадянинами нашої держави, України, нашої рідної батьківщини. Урочиста лінійка з дня святкування Дня Соборності України оголошується відкритою.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сто років тому Україна не мала ні власної державності, ні єдиної території. Українські землі в різні часи належали багатьом державам. Найбільше Росії, Османській імперії, Румунії, Чехословаччині, Речі Посполитій.
У березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у Наддніпрянській Україні розпочався, розпочалася національна революція. Зламався врешті двох імперій мур. І на розвалинах у слушну цю нагоду з'явилися держави У Ен Ер і ЗУНР, як вияв волі нашого народу.
Український народ виявив бажання об'єднати дві республіки в одну незалежну державу. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, в день першої річниці незалежності України, у Києві на площі Святої Софії було проголошено акт злуки У Н Р із У Н Р.
Віднині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України. Галичина, Буковина, Закарпаття і Наддніпрянська Україна. Здійснилися віковічні мрії, для яких жили і вмирали найкращі сини нашої України. Віднині є тільки одна незалежна Українська Народна Республіка.
Дорогі друзі, давайте помолимось за майбутнє нашої України. Боже великий єдиний, нам Україну храни. Волі і світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти. В чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни. Всі свої ласки й щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу. Щастя дай Боже народу і многая, многая літа.
Будьте гідними громадянами нашої держави, її патріотами та з гордістю носіть ім'я українця, громадянина великої української нації.